Прес-клуб «Реформ» вдруге буде вести мову про єдине вікно, яке створено для підприємців, які проводять експортно-імпортні операції на митниці. Першого разу розмова була цікавою і гострою, і, нагадаю, учасники зійшлися на тому, з боку підприємців, що робота розпочата, все нормально, але є якби дубль у деяких служб, залучених до єдиного вікна, що треба заповнювати документи в електронному вигляді і так само подавати їх в паперовому. Буцімто звелося до претензій до Держпродспоживслужби. Це нової служби, яка об'єднала кілька контрольних організацій, служб в одній структурі. Зараз ми продовжимо цю тему і розставимо крапки над «і». Учасники сьогоднішньої розмови Богдан Строгуш, начальник відділу карантину рослин управління фітосанітарної безпеки Головного управління Державної продовольчої споживчої служби у Львівській області. Іванна Скіцай, начальник відділу санітарної охорони, я роблю зумисно наголос на оцих спеціалізації служб, території управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Мирослава Опаровська, начальник відділу безпеки середовища життєдіяльності Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Марія Мулява, виконавчий директор приватного підприємства «ГалТранс-Логістик». Пані Мулява, розпочнемо з вас. Щодня змінюється ситуація. Ваша оцінка роботи єдиного вікна сьогодні на митницях Львівської області і оцінка оцього дубляжу, є він чи нема, електронного і паперового. Зокрема, у служб, які належать, тут така тавтологія, до Держпродспоживслужби. Прошу.
Доброго дня. <clears throat> Насамперед хочу сказати, що єдине вікно працює, але воно не цікавить на сьогодні суб'єктів Z. Це основне. А зараз скажу чому. Тому що очікування, які ми покладали на нього, на жаль, в нас не виправдалися. Через те, що ми вже звикли до доброго, ми звикли, що митниця оформляє товари протягом 4 годин. Ми очікували, що введення єдиного вікна не погіршить стану, який ми маємо на сьогодні. Тобто, так як ми раніше, перед тим, як подати документи на митницю, отримали всі дозволи в паперовому варіанті, ходили до інспекторів, на сьогодні, вводячи і коли вже діє єдине вікно, нам приходиться робити це саме, тому що таким чином менше ризиків. Тобто ми сервісна компанія, логістична, нам потрібно, щоб час доставки не зростав, він має падати.
Відповідно, нам потрібно, щоб всі константи, які є заключені в нашій послузі, були сталі і в жодному випадку не росли. Тобто це означає, що якщо ми знаємо розмитнення 4 години, контрольні служби в минулих варіантах це було 2, 3, 4 години в залежності, але ми знали, що в день один ми входимо і ми можемо зробити всі наші послуги по розмитненню і служб в один день. На сьогодні єдине вікно, на жаль, нам цього не гарантує. Саме тому ми не є такими зацікавленими дійсно здійснювати отримання дозволів через єдине вікно.
Наскільки довше стало?
Я не скажу, наскільки довше стало, однак єдина спроба нашої компанії, яку ми, в принципі, і наскільки я розумію, було дві спроби тільки на львівській митниці, чи було більше, не підскажу, можливо, колеги більше мають інформації, я не маю більше інформації і, на жаль, немає представників митниці, можливо, вони би дали додаткову якусь статистику. Однак, то, що коли ми подавали декларацію, і коли ми відправляли в єдине вікно всі документи, одночасно направляючи їх на митницю для декларування і окремо для єдиного вікна. Хочу, щоб це не плуталося, декларування по митниці йде окремо, як і йшло. Зараз то, що було запропоновано, єдиним вікном отримувати дозвільні документи. Отже, дозвільні документи ми так і скинули по єдиному вікну. Протягом 4 годин служби повинні дати рішення, однак рішення може бути різне. Рішення це може бути або дозвіл, тобто дозвіл в базі, що ви пройшли контроль, або рішення може бути, що вас направлено на огляд. І на даний момент єдине вузьке питання, яке є в єдиному вікні, це є огляд. Тобто, що на огляд дається 24 робочі години, робочих, тобто це є 3 робочих дні, 8, 8 плюс 8. Це означає, що гарантії, що ми це зробимо в той самий день, законодавчо не закріплено. В тому є єдина проблема. Якщо б це було прописано, що повинно бути рішення позитивне або там негативне протягом 4 годин, тобто що контроль повинен бути завершений протягом 4 годин, це би було одне. На жаль, законодавство цього не прописує, тому ми далі йдемо до інспектора, вистоїмо в черзі, ми перед собою бачимо чергу, тобто перед нами 5 людей, ми знаємо, ми пройдемо її за певний час. Тоді як ми не знаємо, яка черга є електронна в єдиному вікні, це є якраз момент, коли ми не маємо гарантії проходження контролю за певний час.
Пані Мулява, зараз ви маєте вибір. Можете електронною чергою, можете живою чергою.
Так. Так.
А з 1 січня 2017 року нема представників митниці, тому що вони попереднього разу все сказали.
Вони зробили досконалий майданчик для того, щоб всі служби його використовували. Хто вміє, той використовує. А з 1 січня ви будете зобов'язані ставати в електронну чергу.
Я підтримую дуже дане питання, тому що коли будемо ми всі змушені бути на електронному майданчику єдиного вікна, тобто там будуть всі. Це означає, що тоді фітослужба буде вже оцінювати свої можливості, яким чином вона може електронно обслуговувати, ну, перепрошую, якщо я кажу фітослужба, всі служби, ми просто наразі стикнулися тільки з фітослужбою, не подавали декларації, які містять необхідність отримання СЕС або екологічних дозволів, тому що легше піти дійсно до інспектора і здійснити всі процедури. Однак то, що було, наприклад, по фітослужбі, хоча це стосується так само і ваших служб, ви маєте таке саме право 24 робочі години на рішення, так як є прописано в законодавстві. Тому, коли всі будуть на одному майданчику, ми розуміємо, що фітослужба сама вже змушена буде внутрішні свої, і ми надіємося, що всі служби, перепрошую, буду вживати правильно, Держпродспоживслужба буде змушена якимось чином робити вибіркові огляди, тому що огляди 100-процентні, немає людей стільки в службі, щоб це зробити. Відповідно, буде вибірковий огляд, і насамперед я надіюся, що це буде як в митниці. Митниця зараз не має права доглядати всі вантажі, тому що вона хоче так. Це вже виключений такий людський чинник з оформлення. Якщо електронна база посилає на догляд інспектора, він йде на догляд. Якщо вона йому нічого не говорить, він не йде на догляд. Ми очікуємо, що такі самі вимоги будуть і в всіх інших службах, тобто що контроль буде вибірковий, на кого покаже система, тому що 100-процентний огляд зробити одним, двома чи навіть трьома інспекторами на одному пості нереально.
Дуже дякую. Пане Строгуш, начальник відділу карантину рослин управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, пан Богдан Строгуш. Розкажіть, будь ласка, як тепер працюєте ви з єдиним вікном і як ви будете працювати з 1 січня 2017 року? Вімкніть мікрофон.
Дякую. Добрий день. Ну, хочу сказати, що відділ карантину рослин управління фітосанітарної безпеки готові до роботи в єдиному вікні. Всі працівники, які задіяні в цьому процесі, ознайомлені з роботою єдиного вікна і мають змогу і можливість розглядати ті заявки, які поступають. На даний час у нас поступало всього-навсього 4 заявки. Дві заявки це було по митному посту Малехів, і дві заявки відділу митного оформлення номер 1, це Городок. Заявки були розглянуті вчасно, відповідності до вимог, зауважень від заявників, які по тих заявках зверталися, не було. Тобто ми готові до цієї роботи. Тут питання стоїть, що документи ми вимагаємо в в оригінальному варіанті. Ну, так було, і на сьогоднішній час нема десь там прописано чи обумовлено, що ми повинні сьогодні, скажімо, якщо подають документи в електронному вигляді в єдине вікно, то ми вже не повинні брати документи оригінальні. Зокрема, в цій же постанові і є прописано, що на пункті 24, що оригінали документу особа повинна пред'явити на вимогу контролюючого органу. Тобто, для того, щоб ми ці оригінали документів не брали, то, напевно, повинно бути рішення, скажімо, Департаменту фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби. Ну, поки рішення такого нема, то ми повинні діяти так, як на сьогоднішній день воно є.
Дякую. Тобто, дорогі підприємці, читайте постанови. Якщо написано, що це єдине електронне вікно, це теж ще не означає, що воно буде цілковито без паперових документів. Читайте уважно угоди і постанови. Прошу пані Іванну Скіцай і пані Мирославу Опаровську розповісти, дати відповідь на це ж запитання. Як зараз ви працюєте з єдиним вікном і чи є проблеми в цьому? І що зміниться з 1 січня 2017 року у роботі ваших служб з єдиним вікном?
Доброго дня. На сьогоднішній день нашими фахівцями, провідними фахівцями, вони ознайомлені роботою і, в принципі, вони задоволені. Претензій до єдиного вікна і до них поки що не було. Нашою службою на сьогоднішній день, на вчорашній день, було опрацьовано три справи. Дві справи це було на митному оформленні номер 1 Львівської митниці, і одна справа – це митний пост Малехів. В принципі, 4 години на сьогоднішній день нам достатньо для того, щоб опрацювати справу в єдиному вікні. До години часу наші провідні фахівці справились і справились, в принципі, добре, зауважень до них не було.
Пані Опаровська, ваша відповідь, будь ласка.
Ну, я можу з приводу 24 пункту постанови прокоментувати, ну, наше розуміння, що, в принципі, оригінали документів мали би вимагатися, власне, у тому випадку, коли вимагається додатковий огляд. Тобто ми зараз, в принципі, в стадії впровадження цієї постанови, і ми готуємо завжди, в нас є, готуємо документи в Київ, в наш Держпродспоживслужбу України, де виставляємо, от, власне, такі проблемні питання, які, ну, скажімо так, не до кінця прописані постановою. Адже ця постанова фактично для різних контролюючих інстанцій. І в даній ситуації, ну, я, наприклад, читаю цю постанову так, що От говорила колега, що може бути електронний вибір вантажу, який підлягає огляду, може бути інший підхід, але оригінали документів мали би вимагатися, вочевидь, тоді, коли оглядається товар або коли є якийсь сумнів щодо оригінальності документів. Значить, щодо декларантів або так званих суб'єктів господарювання. Значить, дана постанова до нового року, як було правильно відзначено, вона дає право, але вона не зобов'язує декларанта, тобто суб'єкт господарювання, подавати це декларативним методом. І якщо він з тих чи інших причин не готовий, тобто в нього немає оргтехніки для того, щоб відсканувати якісно, відправити документи для одягу, він вправі до нового року подати оригінали документів. А вже вимога наша щодо тих суб'єктів, які подали свої документи щодо представлення оригіналів документів, вочевидь, має бути під то підстава, щоб подавати оригінали документів. Ну, зараз ми подаємо в Держпродспоживслужбу України, як я вже говорила, сказала, повторююся, проблемні питання, які виникають в ході впровадження єдиного вікна і даної постанови, і очікуємо, що нам дадуть роз'яснення різним структурам. Дякую.
Дуже дякую за цю відповідь. Так, але я спочатку запитання, пані Мулява, вам може буде навіть легше після цього запитання. Отже, перше запитання. Чому ми так багато говоримо про те, що 3 чи 4 учасники зовнішньої економічної діяльності подаються в електронне вікно, в єдине вікно, так? Ніби не проблема. Та тому що з 1 січня змушені будуть всі. Тепер, чи потрібне спеціальне програмне забезпечення для роботи ваших контролюючих служб? Запитання до всіх, зокрема, в плані вирішення цієї проблеми подання оригіналів документів, не знаю, електронний підпис, якесь сканування. Чи це програмне забезпечення зараз працює в єдиному вікні, чи треба його просити вимагати з 1 січня 2017 року? Ваша думка з цього приводу. Так.
Стосовно компаній митних брокерів або декларантів, так як вони всі користуються програмами декларування, є декілька програм, то вони є готові, тому що ті ж самі програми, які вони купили вже давно, там років 10 тому, і постійно оновлюють, ті ж самі виробники програм пропонують відразу єдине вікно. Це зручно, тому що воно в одному інтерфейсі, воно вже є для нас зібране. Тому брокери є повністю готові. А тоді наразі, я думаю, можливо, нехай колеги відповідять, я маю декілька ще запитань.
Так. Ваша відповідь на ці запитання. Про спеціальне програмне забезпечення, чи є воно вже достатнє, чи потрібно додаткове з 1 січня 2017 року. Для того, щоб вирішувати ці проблеми швидко. Так, прошу.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми працюємо в програмі 1С управління карантинної інспекції. Тобто у нас є програми забезпечення, які ми вже тривалий час працюємо, оформляємо в ній документи. Сьогодні виходить, що ми повинні працювати ще в одній програмі. Так? Тобто ми не можемо тут на місці прийняти рішення, в якій програмі нам працювати, в тій, що ми сьогодні, чи в програмі, яку нам додатково створять.
Ми не кажемо про прийняття рішення, ми кажемо про те, що в світі гаджетів все дуже швидко і програмне забезпечення змінюється, буквально щопівроку, так? Тобто науково-технічна революція йде, і якщо потрібні інші програми, то це не є проблемою для того, щоб вирішувати проблеми єдиного вікно, щоб воно працювало оперативно, швидко і якісно.
Ну, дійсно, для того, щоб воно працювало оперативно, швидко і якісно, то, напевно, треба працювати в одній програмі, всім контролюючим службам. Бо тому що іншого шляху немає, щоб спростити, щоб не було перепон в роботі.
А зараз є кілька різних програм, як ви
Я ж кажу, ми працюємо в програмі 1С управління карантинної інспекції. Тобто ми повинні в цій програмі документи всі провести і оформити.
Пані Мулява, а ви таку програму знаєте, 1С?
Звичайно, знаємо і перепрошую, звичайно, знаємо, але це кожна служба собі вибирає свою програму на вибір. Якщо в них є 1С, у нас на компанії також 1С веде бухгалтерію, в карантинній службі 1С веде їхню бухгалтерію, але тим не менше ми працюємо в інших програмах, які є зовнішніми. Тобто я розумію, що 1С у вас є внутрішня, то, можливо, це є дуже добра пропозиція до ваших керівників, щоб вони вас все-таки всіх переводили все-таки в одну систему. Тоді вам не потрібно буде оригінали, ми маємо надію, коли ви зможете перейти вже повністю програму, яка обслуговує єдине вікно, що ви там будете вести і весь свій внутрішній облік. Але це є ваше внутрішнє питання служби. Я не знаю СЕС і екології, якими програмами користуються, чи воно відбувається паперово. Тому вам легше, ви зразу переходите на новий.
Ви хитаєте головою, тобто ви не знаєте, чи ви не користуєтесь програмою?
Ні, до сьогоднішнього дня ми не користувалися жодною програмою. На сьогоднішній день ми користуємося програмою єдиного вікна.
Ми користуємося єдине вікно.
Програмою єдиного вікна.
Так, саме
Єдине вікно,
Це, до речі, був
так.
яка впроваджена.
плюс служби ФІТО, що в них вже була програма, тому що принаймні в них є комп'ютери на кожному місці, і вони могли цю програму скоріше запустити. Так як я знаю, СЕС-служба запустила цього тижня, з понеділка чи минулого тижня, нам на митниці інформували,
Ні, минулого тижня.
З минулого тижня, 4 серпня, ми запустили.
що вже СЕС можна також. О, та, трошечки якби запізнені, так.
Але, власне, хотіла би наголосити, станом на сьогоднішній день наші спеціалісти, провідні фахівці, використовують особисту техніку, оргтехніку.
Ясно. Ми про це часто кажемо. Там Силіконова долина, Україна ще не стала силіконовим горбом. Тобто ми знаємо, що на фоні досягнень електронного декларування в Україні єдине вікно – це супер. І переходимо на цій оптимістичній ноті до запитань від журналістів. Тому що, бачите, в єдиному вікні значно менше проблем, ніж в електронному декларуванні.
Я хочу, поки журналісти питаннями, хочу зразу перепрошую.
Так. Вмикайте мікрофон. Так, у нас 4 увімкнуто. Будь ласка, один увімкніть. Так. Прошу.
Є. Я хотіла тільки так трошечки резюмувати проблеми, які є в зв'язку з єдиним вікном. Дійсно є проблеми, як сказала пані Мирослава, з тими контролями, де є огляд. В екології і в СЕС-службі оглядів немає. Відповідно, ми очікуємо, що дані служби зможуть скоріше реагувати, ніж фітослужба, тому що в фітослужбі є і ВЕТ, до речі, яка сьогодні в нас не присутня, в ветеринарній службі, в них є огляд. І саме там, де є огляди, фіто- і ветслужба, в нас є ризик затягування. Друге питання – відбір зразків. Там, де є огляд, можливий також і є відбір зразків, якщо в результаті огляду або для проведення огляду необхідно його відібрати. Це також є другим чинником, який буде затримувати здійснення даного контролю. Оригінали, необхідність подачі оригіналів – це є третій чинник. І четвертий чинник – це людський фактор. Допоки інспектор буде мати можливість самому вибирати час проведення огляду, тривалість проведення огляду і взагалі необхідність проведення огляду, тобто допоки в інспекторів буде цей інструмент, до тих пір ми не зможемо мати повної гарантії про як проведеться огляд, наскільки ефективно. Тому що поки інспектор сам вирішив, він може за певних умов взагалі сказати, мені не потрібно на огляд йти. І так само компанії, яким легше домовитись, можливо, з інспектором, вони так само зможуть використати це. Тому нам треба повністю усунути чинник, людський чинник прийняття рішення інспектором про необхідність контролю і тривалість контролю з даного процесу.
Я продовжу те, що ви кажете, треба буде повністю усунути корупційну складову, як з боку інспекторів, так і з боку тих, хто подається так, на таку перевірку.
Це є наслідок.
Колеги, прошу ставити запитання. Час запитань, формат прес-конференції. Вмикайте мікрофони, називайте себе і ставте запитання. Що ще не зрозуміло з приводу роботи єдиного вікна? Прошу. Все зрозуміло? Все цілком зрозуміло, так?
Я маю ще деякі уточнення. Хотіла би, так як зараз є процес адаптації цього єдиного вікна, і відповідно будуть зміни, тому що я вірю все-таки, що до січня мусить змінитися сама процедура, або час буде обмежений якимось чином, або взагалі дійсно перейдеться повністю в площину електронного документообігу. Але За цей період будуть подаватися також пропозиції, так як митниця вже збирала пропозиції по даних питаннях. Я хочу поділитися досвідом інших країн, які мали цю саму проблему, однак які вийшли з нею, з цієї проблеми досить добре. Тобто, наприклад, Чехія і Польща, ту інформацію, яку я маю, вони не здійснюють контролю кожної машини. Тобто, перше, це є вибірково, і воно здійснюється інспектором митниці. Фітокарантинного інспектора санітарного чи екологічного ви не зустрінете ніде абсолютно на митниці при розмитненні. На кордоні так, це потрібно. Вони повинні забезпечити, щоб товар, який має підозри на певні шкідників, проблеми, ну, на якість, не повинні попасти в Україну. Але далі вже на внутрішніх митницях це повинно бути вибірково. І тому, наприклад, Польща і Чехія здійснюють контроль виробників більше, ніж уже при самому декларуванні. Тобто по фітослужбі наявність штампування на палеті повинна контролюватися службою, контролювати виробників даної продукції. Це як пропозиція.
Пані Мулявою вже вдруге під час цих наших заходів, коли ми говоримо про єдине вікно, споживачі продукції кажуть, ну і наскільки нам стане легше від того, що буде швидше, якісніше проведені оці всілякі догляди товарів, що товари стануть дешевші, які з-за кордону возяться в Україну, чи прибутки будуть більше підприємців? Я розумію, що дуже таке прагматичне запитання, так? На рівні ринку, а може і базару, але це життєве запитання.
Хочу сказати, що товар може стати дешевшим, якщо не будуть в вартість товару закладені витрати, якісь накладні. Наприклад, якщо машина не буде стояти додатковий день, це є простій транспортного засобу, який не падає на собівартість, відповідно, продукція буде дешевша за рахунок того, що не будуть понесені витрати на простій транспортного засобу. Це стосовно, наприклад, моєї діяльності.
А ви можете нам перекласти от прості години 2, 3, 10 в гривні?
Ну, приблизно доба простою автомобіля вантажного, який здійснює міжнародне перевезення, це буде 3 тисячі гривень.
З вашої дії?
Це не є великі кошти на автомобіль, тому що товар може бути дорогий, але тим не менше копійка до копійки, і воно, звичайно, що може впливати і на вартість товару. Тому що якщо авто буде стояти, як в нас є прописано по процедурі, 24 робочі години, це є 3 дні, 3 дні по 3 тисячі, маєте 9 тисяч гривень.
Тобто я вже починаю розуміти важливість відповіді на запитання, хочеш втратити 9 тисяч гривень чи ні? Так?
Ну, це ви хочете сказати, ідіть в єдине вікно? Ні, я би так не сказала. Все-таки це, що впроваджується єдине вікно, це є дуже великий позитив. Тому що я, як брокер колись стажу 15 років, я не вірила, що колись у нас буде безконтактне розмитнення, тобто, що ми взагалі не будемо бачити інспектора митниці. На даний момент воно є вже давно. Відповідно, я маю надію, що з контрольними службами у нас найближчим часом буде те саме.
Дякую. Запитання є, колеги? Якщо немає запитань, прошу по хвилині. Підбиваємо підсумок, підводимо риску, як завгодно, коментуємо. Якщо є бажання, пані Мирослава Опаровська, пані Іванна Скіцай, пан Богдан Строгуш на тему нашої сьогоднішньої розмови про вашу участь в єдиному вікні.
Ну, можна я ще додам? В принципі, проаналізувавши практику застосування єдиного вікна, ми також надали свої пропозиції, тому що був скерований в нашу адресу пану Лапою лист щодо пропозиції надання згідно чинного нашого єдиного вікна. І, напевно, також десь, щоб і зменшити простій тієї самої машини для розмитнення. Тому що в єдиному вікні йде перелік всіх областей України згідно коду. Є чинний код, надано певній області України. І в нас була така пропозиція, щоб забезпечити доступ адміністратору до особистої інформації тільки користувачів свого регіону, а не всієї України. Це також для нас затрачання час, переглядаючи Чернівецьку область, Львівську область, Житомирську область, Київську область, ми вибираємо свій регіон. А якби воно було вже десь відфільтровано і тільки було показано Львівську область, це би також був плюс для швидшого реагування в системі єдиного вікна. І також ще один такий нюанс, щоб зобов'язати заявника, декларанта, заповнювати обов'язкові поля. Інколи декларант не вказує дату і час, коли би він хотів здійснити огляд. Та, це також треба не продовжувати.
Це він робить випадково?
Ні, це передбачено програмою.
Він може і не можливо, і випадково.
Ні, а не вказує випадково чи? Так, щоб між годинниками, між стрілками просто.
Невідомо це. Це треба до заявника і до декларанта.
Стосовно часу, то, перепрошую, стосовно часу, то ми є третя сторона всієї процедури. Є митниця, є карантинний інспектор. Тому нам, так як ми найбільш зацікавлені, нам не вибирати час. Якщо ви нам назначите певний час, ми будемо раді. Тобто це та практика, що в нас є сьогодні. Якщо ми колись будемо мати цю можливість, це буде дуже добре.
А чому, пані Мулява, забуває записати час?
Я не скажу, чи ми забуваємо, чи не забуваємо. Коли здійснив одне оформлення, це ще не той, ну, мається на увазі, не те питання, що ми постійно забуваємо.
З часом воно
Замало. Для
3, 3,
відпрацюється, та, звісно.
статистики, для...
4, та. Можливо, Ми не звикли, що нас питаються щось. Переважно нам кажуть, що робити.
Бачите, на сьогоднішній день вам дають можливість обирати.
Дуже добре. Це дуже добре, направду.
Дякую, пані Скіцай. Пані Опаровська.
Ну, я можу єдине сказати, що в державі, крім проблем, які ми проговорили сьогодні, існує дуже багато цікавих проблем, які, скажімо так, один закон трактує одне, інший інше. Ну, принаймні, у нас зараз виникають ситуації, дуже часто дзвонять митні брокери, фірми, представники і питають, як бути з цією ситуацією, що не видаються зараз висновки санепідекспертизи. Це, мабуть, цікавить пані Марію, тому я вже наперед, так би мовити, відповідаю. Значить, ситуація є така, що є закон України про забезпечення санепідблагополуччя, стаття 16, яка вимагає від контролюючих служб, зокрема нашої, значить, щоб продукти, товари, які поступають на територію України, були безпечні в плані здоров'я. Це посідкою того є висновок санепідекспертизи. Тобто стаття не є відмінена. Але постанова, яка регламентує, хто має це робити зараз, не є, вона поки що є в проєкті, вона не є затверджена. Тому ми так само очікуємо роботи Верховної Ради, прийняття законів правильних і врегулювання між постановами Кабміну і законами, певного врегулювання, щоб нам було легше працювати, бо нам, повірте, так само важко. Ми в тій ситуації рекомендуємо нашим поставщикам, фірмам, значить, щоб вони брали сертифікати здоров'я з перекладами, щоб вони проводили дослідження, якщо, наприклад, мова йде про дитяче харчування, яке може внести певні загрози, ризики, щоб вони проводили лабораторні дослідження і хоча б протоколи показували. Тобто виходимо з ситуації як можемо, але, як то кажуть, проблеми не завжди на місцевому рівні заключаються.
Дякую, пане Строгуш.
Хочу сказати, що зараз є проект проведення вибіркового контролю, і коли це буде затверджено, цей проект, вибірковий контроль, я думаю, це покращить роботу і зменшить час проведення огляду.
Дякую. І ще одна інформація для журналістів, які у нас в прес-клубі, які дивляться нашу трансляцію. Перед початком цього заходу ми з'ясували, що ветеринарна служба, ветеринарний контроль на митницях не підпорядкований місцевим органам Держпродспоживслужби, а лише керівному органу Держпродспоживслужби у Києві. Правильно я сказав?
Правильно.
Правильно я сказав. Робіть висновки. Дякую всім за участь у нашому заході.
І вам дякую.